А що це в нас? А хто це вирішив скомуніздити у мене ідеї? Е, <laughs> Всім здорово, з вами Ezzyliok. Сьогодні ми дивимося з вами трейлер A Minecraft Movie. Я не знаю, скільки років ми чули про те, що буде фільм по Майнкрафту. Я, я готовий крінжувати, я нічого ще не бачив, мені намагалися проспойлерити, у мене не було світла, тому я не зміг одразу записати. А, я, я очікую чогось, бо це має бути live action, але там мають бути блоки, але там має бути Джек Блек. Я взагалі не знаю, що з цього правда і як це взагалі буде все вкупі виглядати. Я знаю, як має виглядати правильний Minecraft Movie. Більш того, я написав сценарій для цього Minecraft Movie. Це шестиепізодичний а, міні-серіал, котрий мав виходити на YouTube після а, сезону, котрий мав бути після відбуття ще до війни, коли я це планував. А, і мені здається, я людина, що наблизився до цієї ідеальної формули Minecraft Movie найближче. У мене була офігезна ідея, як це зробити. Але е, навряд чи ви це, це побачите. Можливо, я колись це викладу просто як, е, не знаю, роман чи якусь новеллу, як це мало виглядати. У мене був потрясний концепт, тому мені особливо цікаво, наскільки всрато це буде виглядати. Бо я абсолютно не вірю в це кіно, я не вірю, що воно буде годне. Можливо, воно буде, типу, знаєте, як настільки погано, що добре. Коротше, е, давайте дивитися. Я, я взагалі не знаю, що від цього очікувати. Зелене сонце чомусь у нас по центру. Поїхали. Соль дієз. Так, я не хочу, не хочу субтитри. Бітлз у нас звучить. Так. Окей, у нас... <laughs> О, господи. Ну окей, люди, люди в кубах. Момоа, до речі, Джейсон Момоа. Окей. Расово-диверсійний каст. <laughs> О, господи.
What the hell?
Коротше, попаданці, в нас попаданці. Ну це дивно виглядає, моби. Волохатий цей. Окей.
Anything you can dream about here, you can make.
Це Джек Блек говорить. <laughs> Блін, там кадр буквально як я, типу, коли назад дивлюсь на кріпера.
Who are you?
I'm Steve.
I am Steve.
Господи. Ем...
Okay.
Зараз.
This guy is such a tool bag.
Так, ну і все, у нас тільки лого буде, да? Мінімум деталей. Зараз будемо розбирати. Minecraft Movie. Пігліни, окей. Це дуже дивно виглядає цей графоній. четверте квітня, в IMAX ще. Ні, ну ми йдемо на це. Не знаю, поки е, дуже дивно. Значить, у нас на початку якийсь портал не портал, синє не синє. В нас якась мішаніна. В нас наче блоки, та? Але вони різні. Тобто вони зроблені як одна суцільна три де-сцена з різними блоками. Ми думали, ми думали про схожі якісь механіки. Це дуже дивно виглядає, бо... Я не знаю. Я не знаю, це дуже якось...
Типу, краєвид гарний. Краєвид кайфовий, квадратні ці хмарки, це прям кайфово. Виглядає воно. Але коли починаєш розглядати якісь деталі, вона якось дуже дивно. Да, якийсь портал. Не канон до в іншому світі, це все, якщо що. Дуже дивно виглядають моби. Моби поки найдивніша частина. Ось це про те, що я кажу про деталі. Коли починаєш приглядатися, ну, типу, шерсть в мобів, вона занадто реалістична. Ось цей язик з зубами, ну, типу, весь прикол майнкрафтських мобів в тому, що в них через аудіо підказки, через рух тіла виявляється, от якось ти зчитуєш настрій цього моба. Тут це зовсім не нівелюється оцією анімацією всього обличчя, і вона якось утрировано, якось дуже дивно, вона прям плюється цими деталями. Якийсь тесаракт. Локі? О, Пунчик був правий. Хаштег Пунчик був правий. Хто шарить, тот шарить. Ну це прям наче живі декорації, воно не... Ну, і це були декорації, я не знаю, це дуже дивно виглядає. Так, я от не розглядів цей кадр нормально, у нас є гасти, у нас є... Коротше, їх підвели під якийсь один візуальний стиль. Типу, наче це в нас чимось нагадує, знову ж таки, там, де був наш Джек Блек, Маріо Муві. Типу, у нас, у них був певний мультяшний стиль, але це був стиль під Маріо. Він був мультяшний, це була анімація. Тут у нас більшість теж анімація, але при цьому live-action актори, котрі, не знаю, для мене вибиваються. Найбільше вибивається Вовк. Бо тут прям міх, в нього прям, е, чи як це правильно, міх? Міх? Міх. <laughs> Головне, щоб не міг тридцять один. Наче от ти накатив ультрареалістичні моди. Значить, вони крафтять. О, батарея якась. Вони з батареї витягнули якісь штучки. Так, о, до речі, до речі, ми бачимо бочки, бачимо мечі. Тобто у нас будуть. Це навіть тризуб, не наче, ні? А, що у нас є? Ендерперли, картина класична, динаміт. Тобто вони прям конкретно всередині гри. Вони скрафтили чогось, що, чого нема в грі, by the way. А, фейерверки у нас є. Це щось типу складу. О, Feather Falling, типу. Блін, ну, звичайно, на пасхалки тут можна дуже довго розбирати. Тут і руду видно, і якісь постаменти, якісь книги. Ну, ви, ви бачите, да, як сцена влаштована? Тобто тут у нас не однорідні блоки. Тут за, задля оцього ультра, типу, реалізму вони зроблені всі, а, всі по-різному. Просто як три де-композиція, а, котра просто розділена на блоки. Іноді це класно виглядає, іноді дивно. Тут трішки дивнувато.
Anything you
І дуже дивно, що блок такий малий. Типу, воно, напевно, тому що засасується в інвентар. Да, це реально, це реально от ікс шістсот сорок е, текстурки натягнуті, натягнуті на гру і шейдери.
can dream about here, you
Хоча ні, насправді не так, не так погано. Ну, типу, композит, композит непого, непоганий акторів в сцену, просто те, що art style самого майну занадто відбивається від майну і занадто все ще від нього. Коротше, дуже така дивна, дивна грань. І Стів з Лава Чікен.
Кап, а ну стій, ми нікуди не підемо, поки ти не дізнаєшся, чи не вмре Ізя від кріпера в реальному житті, як би абсурдно це не звучало. Кріпер теж дивний, якщо чесно. І я не знаю, чому такий акцент роблять на піглінів, що в Minecraft Legends, що ось тут. Вони хочуть їх зробити. О, і до речі, чувак не з, не з ванільного майну, якраз таки з легенд. Ну і не знаю, каст дуже дивний. У нас є підліток, у нас є чорношкіра велика жінка, у нас є Момоа, у нас є Edgy Teen, типу, єдиний, єдиний годний персонаж е, кінокартини по любасу. Не знаю, крі- крінжою жутко пахне, звичайно. О, до речі, він взаємодіє з блоками. Дуже добре, що в них була, був фізичний сет. Типу, в них було, були певні фізичні штуки, котрі вони можуть хапати. Я, до речі, це теж планував робити а, в тій варіації, котру я, можливо, колись вам а, покажу. Хз, дуже скептично налаштований. Я писав величезний пост в телезі колись, чому я вважаю, що це провалиться. А, не знаю. Ось, ось ці, ось, ну воно, ну, розумієте, у вас є от, якби блоки, да, блочна структура, при тому у вас є міх величезний об'ємний, котрий робить з квадратного вже не квадратне, при цьому у вас є деталізована анімація. Це якась дивна мішаніна. Занадто дивна намішана мішаніна. Ну і що це за момент теж не зрозуміло. Типу, це мав бути якийсь веселий момент. Смішний, він не смішний. А, окей. Будемо чекати ще, це тільки перший тізер, я впевнений, що величезна буде монструозна рекламна кампанія, тому будемо з вами слідкувати. Підписуйтесь на телегу, там весь двіж. Скоро у нас вийде хардкорна різня, новий відос по майну вперше за... з часів паляниці. Ого, ого! А, да, пацанська тусня вся повертається, і навіть деякі гості з Project Паляниця. Слідкуйте за новинами, всім па-па і вдачки.